І тільки голочки піднімаються вверх, я підтягую ниточки. Теж дивимось ось такий шов. Розпашивальна машинка Minerva Cover Style 1000 Pro. Оце розпашивальна машинка. Просто ось у пінцетику. Хіба ж можливо з такими люфтами відрегулювати і щоб воно шило? Напишіть в коментарях, у кого є такі машинки, чи нема у вас таких проблем. Машинка після налаштування частково розібрана для того, щоб показати, як вона працює і деякі нюанси. Передня кришка знята. Беру будь-яку тканину. Я намагаюсь перевіряти машинку завжди в поворотиках. Бо по прямій її налаштувати дуже легко, а коли швачка сідає шить в повороті, там горловинку, наприклад, чи рукавча яке, тоді починаються проблеми. Я завжди перевіряю поворотики. Ось таке ось утовщення. Можливо, десь боковий шовчик. Зараз машинка заправлена на 3 голки. 3 голки. Закінчили ми операцію, якби машинка вже пройшла. І зараз, так як в усіх практично розпашивальних машинках, роблю оберт назад, повертаю, піднімаю лапку, повертаю назад оберт. І ось тут особливість, я вже так приловчився, щоб витягнути ниточки, за оці ниточки, прокручуючи колесо назад, підтягую ці ниточки. Таким чином, без проблем нитки сходять із петельника. Ось такий шов. Я не повідомив, зараз стоять текстуровані нитки. Дуже складні в роботі, але їх часто швачки люблять використовувати. І ось такий шов вийшов. Довжину стібка я в цій машинці теж збільшив максимально. Налаштував. Ось таку тканинку, наприклад.
Спробуємо. Так же само можна просто одну голочку витягнути. Немає значення. Просто під час налаштування я випробовую на різних тканинах різні. Ось одну ниточку беремо. Різні тканини, різні нитки. Піднімаємо. І під час, коли піднімається голководій, підтягую ниточки і дивимося, це шов такий. Ну, загнуло, бо я ж не слідкував, що там відбувається. Ось так я налаштував цю машинку. Але бачите, з цими нитками, ну, якби не проблеми, а вони дуже такі лахматі. Ну, розслаблятися вони не дають, ці нитки. Є такі, що кручені, є не кручені. Є пухнасті. Складно з ними, згоден. Якщо десь якась пушинка не потрапила, то буде псувати все. Весь шов. І ось біфлексик попробуємо так вивести ниточки ці. Дуже складна машинка. Є свої нюанси. Складочку таку. Піднімаємо лапку. Оборотик назад, а воно вже зійшло. І дивимось шов. Так, давайте і ці ниточки вберу. На вузлик взяв.
Ось ця тканинка. І дивимось шов. Напишіть в коментарях ваші враження, ваші думки. І тепер покажу нюанс, як тут воно все працює. Чому так довго, чому було так складно її налаштувати. Якщо ви плануєте купувати розпашувальну машинку і у вас стоїть вибір, яку купити, зверніть увагу, будь ласка, на другого виробника, другої марки. Ну тільки не Мінерва. Це не антиреклама, це є факт. Все відполіровано, все відшліфовано, але є нюанс. І я спеціально не збирав машинку для того, щоб вам його показати. Машинка не зовсім нова, вона практично нова, ну я так розумію. Ресурс у неї, ну, вироботка в неї не дуже велика. Це закладено з завода. Открутив тут, відкрутив. Оце цікаве рішення таке, легко і просто. Це єдине, що тут мені сподобалося. Ось так ходить петельник. Ну, друзі, по-другому ніяк. Це просто якийсь жах. По-другому воно не працює. Абсолютно. Ну ніяк.
Зазора практично тут нема ніякого. І в чому вся складність була і багато часу потрачено. Мало того, що воно все кучеряве, воно все шершаве. Шершаве, треба все відполірувати. Оце ось, можливо, це якийсь у мене екземпляр попався, що ось. Ну, ще отак. Ну, ще якесь зусилля я прикладаю. А це що? Я не уявляю, що там робиться в коверлоках. Коверлок це взагалі, це ось <laughs> технічне непорозуміння. Це ж відбійник так, його треба, необхідно підвести, щоб і іголки не шаталися. О, заодно цю клею капнув цей гвинтик. Гвинтик поламався, хто не бачив. Ой, заодно приклею його тут 505-м, зафіксую. Вон капнув, воно застине. Та й буде це. І сподіваюсь, що не відкрутиться. Я ж кажу, прокоментуйте, будь ласка, в кого є такі машинки, чи є у вас такі проблеми. Як у вас воно з роботою цих машинок. Там неки є. В Ютубі взагалі ніякої інформації, не по налаштуванню, не по роботі. І ти починаєш шити, <laughs> а воно пропускає раз по раз. Ну і що ти йому зробиш? Це такий в мене ремонт, оце таке в мене кіно, друзі. Все відполірував, все зробив, шиє показав як. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал Майстерня Віктора. Кому потрібно налаштувати швейну техніку, там швейні машинки, оверлоки, розпошивальні машинки. Звертайтеся. Номер телефону я залишаю в описі під відео.